Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті і справи військові. Поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленком. Мої вітання, пане Олександре.
Доброго дня.
Пане Олександре, почнемо з цієї корейської історії. Слухайте, ну все, відлетів, і ми з вами скільки раз про це говорили, але все одно, слухайте, от я б вас не питав, але лю-, люди і знайомі в мене питають. Таке питання, дивіться, просте. Вони кажуть, слухай, ну, Гена, там служать по десять років в цій Північній Кореї. Ну, і, ну як там не було, голодні, холодні, косі, храмі, криві і таке інше, але ну, вони ж можуть бігти вперед, назад, там, я не знаю, тримати якусь штуку в руках, там, в барабан, там, Мосінку чи А К, там можуть, можуть. Ну от і що їм там по декілька мільйонів так мобілізувати, ніхто ж може не буде заважати. Слухайте, що ви думаєте, взагалі от така історія можлива? Ще я чув, вони говорять, окей, вони не дадуть солдатів, вони дадуть їм мігрантів для роб-, для роботи. Хоча я також думаю, слухайте, ну а мова корейська, така історія. Що ви думаєте, людський ресурс буде задіяно чи не буде?
Ні, я думаю, не буду задіяний. А якщо і з'явиться там десь два-три з Північної Кореї якихось там мегаспецназівця, то це будуть якісь винятки, які будуть підтверджувати правила.
Мгм. Мгм.
Нічого такого не буде. Про цих, про цю північно-корейську спецуру вже давно говорять.
Мгм.
А до того говорили про африканську спецуру, про лівійську спецуру, про сирійську спецуру і афганську спецуру, так, афганські командос будуть їхати.
Афганську. Афганську, я пам'ятаю.
Отже, ні, це не буде реалізовано взагалі. Тому що, ну, такий мовний бар'єр глибокий. Тут е- проблематика у росіян, щоб зрозуміти англійську, ніхто не знає англійську, а тут ще буде корейська. Ну, скажімо так, це взагалі не той варіант, коли можна використовувати ефективно такий ресурс, і більш того, а хто дає гарантії, що допоки ці північно-корейські військові будуть їхати до зони бойових дій за ці десять тисяч кілометрів залізною дорогою, вони десь не загубляться в Сибіру, або ще раніше, або трохи далі, а потім буде з'являтися все більше та більше ось таких нелегальних мігрантів.
Хотів сказати. Угу. Угу.
Тому це не стільки армія, яка може воювати, це армія, яка може розчинитися, допоки буде їхати до зони бойових дій.
Ну, слухайте, ну тут тоді ми про це також говорили. Я казав, що саме складне – це транспортування. Бо ну, коли вже вони будуть тут, з іншого боку, ми їм не, не, не дамо нікуди піти, а, а позаду кадирівці <laughs> бо будуть їм не давати нікуди. Але дійсно проблема, що вони по дорозі можуть залишитися. Ось цілі, цілі потяги, мені здається, можуть десь губитися. Але, слухайте, ну вони ж можуть вдогонку їхати кадирівці, тобто потяг корейців, потяг кадирівців. Все, там ті назад, що, оп, то ті їх стріляють, один раз розстріляли, два розстріляли. Все. Але логістика мене от бентежить дійсно, що навіть якщо вони наважаться, то, ну, слухайте, ну я так розумію, що оці три потяги, які ми бачили, от приїхали з Кореї, це вони і є тільки, які в, в Кореї. Але слухайте, а в Російській Федерації вони можуть за свій рахунок логістику от з ними найкраще зробити, чи ні? Потужніше, щоб співпрацювати.
Спробувати, безумовно, але знову ж таки десять тисяч кілометрів, плече підвозу, що боєприпасів, що живої сили, якось забезпечити курсування по такій логістиці ешелонів, які б забезпечували двадцять чотири на сім в режимі нон-стоп і та задовольняли потреби фронту.
Угу.
Ні, це неможливо. Вони не можуть це зробити за рахунок тільки Північної Кореї. До того ж, Росія спустошувала свої склади та центри збереження по, по всій території, е, саме для того, щоб забезпечувати фронт необхідною кількістю боєприпасів.
Угу.
Північна Корея не буде спустошувати ані свої центри збереження, ані склади задля того, щоб передавати це Росії. Вони можуть виділяти якусь кількість боєприпасів, але не всі, навіть не п'ятдесят, не тридцять і не двадцять відсотків, якусь невелику частину. Бо у Північної Кореї, у Кім Чен Ина своя параноя. Вони також там е- воюють проти всього цивілізованого світу.
Угу.
Чи це світ проти них воює, там е- спробуй зрозумій, що в нього в голові. А так само і з е- військовими. Ну, скільки він передасть? десять тисяч? Ну і що це вирішить?
А мільйон?
Для Північної Кореї це буде важливий мінус, е- тому що ну, для них там кожен з цих, ну, він не просто м'ясо, це таке собі ура патріотичне м'ясо, м'яко кажучи, щоб була впевненість у е, Кім Чен Ина, що у нього є якийсь там захист.
Ага. Угу.
А для Росії це нічого не вирішить. На сьогодні у Росії мобілізація становить двадцять-двадцять п'ять тисяч особового складу на місяць.
Угу.
двадцять-двадцять п'ять тисяч. Її недостатньо, щоб повністю закрити усі потреби, е, які е, є в зоні бойових е, дій. А тут з'явиться разова, разове постачання десяти тисяч, ну, наприклад, уявимо, разове постачання десяти тисяч північнокорейських спецпризначенців, назвемо їх так.
Кома... Командос!
Так, і, ну, які частина яких десь зникне по території Російської Федерації, частина яких е, одразу здасться в полон, одразу, е, як тільки будуть знаходитися в зоні бойових дій.
Угу.
Що це вирішить, вся ця кількість? До того ж, комунікація з іншими підрозділами на якому рівні буде відбуватися? Тому це такий масштабний геморой, е, що я навіть не знаю, чи буде щось подібне взагалі реалізовуватися.
Угу.
І я більш впевнений, що ні, аніж так.
Угу. Зрозуміло. Слухайте, ну, ну тоді е, напрошується таке питання, що вся ця історія, ось, це вже тоді вони лякають Захід. Ну, от він його на космодром кудись там е, возив. Ну і мені тоді здається, що цей весь меседж це вже не про, ну, не про нас. Це вже він їм каже, дивись, от зараз я йому дам е, носії ракетні, і буде він запускати по вам. Або супутники надам цьому е, Кім, Кім Чен Ину, і буде він зрячий тепер, і бачити вас всіх там. І таке. Що думаєте, це про цю історію, ось цей геополітична ось ця справа на космодромі?
Ну так, це бряцання зброєю також, щоб продемонструвати, ось дивіться, у нас є кінжал, у нас є там якась а, ха бе де, а, у нас є інша якась зброя.
Угу.
А, Кім Чен Ина всадили в Су п'ятдесят сім, якого там не більш десяти одиниць боєздатних, які можуть літати. І таким чином побряцали зброю, нагадали, що в них там щось є. Не все літає, не все стріляє, але щось є. І це буде ще й у Кім Чен Ина, ми йому передамо. Ну, це банально ось такий, така демонстрація взаємодії однієї сторони вигнанця з іншою країною вигнанцем.
Угу.
На Заході все це розуміють. Вони знають, як оцінювати цю ситуацію. І їх залякати ось такими демонстраціями, ну, це з часів ще Радянського Союзу. Нічого не змінюється в їх а, контексті пропаганди. Ось приїхав а, великий а, там, вождь Кім Ір Сен.
Угу. Вдихнув.
А, давайте йому продемонструємо наш, не маючи аналогів в світі, Ту сто шістдесят або Ту двадцять два, або Ту дев'яносто п'ять та наші ракети Х п'ятдесят п'ять, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Приїжджає великий вождь Кім Чен Ин. О, давайте йому демонструвати наші Ту сто шістдесят, Ту двадцять два, Ту дев'яносто п'ять і ті ж самі ракети Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, тільки які пройшли модернізацію до рівня Х сто один або Х, якась Х Б Д.
Угу. Угу.
Хоча, знову ж таки, цієї Х Б Д, як відомо, навіть випробування ще не проводились.
Угу. Слухайте. Ну, а навіщо йому тоді моржа показували?
Цього мі, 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 Мішу?
Ну, цікаво ж.
Просто показав.
Тваринка.
Ага. Я думав, це якась сакральна історія.
Одна тваринка побачила другу тваринку, споріднені душі.
Ага. Так, зрозумів. Рухаємось, м, рухаємось е, далі. Слухайте, оця історія з, виру- з тим, що Російська Федерація начебто е, збільшила, слухайте, збільшила виробництво зброї своєї удвічі. Там, я не знаю, що вони мають на увазі, артилерію, танки, заряди. з- у- у- Чи дійсно це так? Вони підняли виробництво вдвічі?
Ні, є сумніви, що це так, насправді. Можна говорити про розконсервацію, ремонт, модернізацію та відправлення в зону бойових дій, але не виробництво.
Ага, ага, ага.
Є різниця між виробництвом з нуля та а, всім іншим, що є розконсервацією та зняттям збереження.
Угу.
Росія зараз а, це велика ремонтна база, і вона саме цим і займається. Вона знімає з консервації та збереження усю техніку, Б М П, танки, Б М Д, Б Т Р, артилерію, відновлює її, ремонтує, дещо модернізує та відправляє в зону бойових дій. Те, що вони збільшили ці показники у порівнянні з минулими роками, так, це правда, безумовно.
Угу.
Якщо раніше в них там відправлення до військ на рік становило десь двісті-триста одиниць модернізованої техніки, танків, наприклад, то зараз вони можуть на місяць відправляти по сто-сто п'ятдесят танків. Але так, це зняті збереження, модернізовані, відремонтовані.
Угу.
І тобто з цього ми можемо робити висновки дійсно, що вони збільшили кількість саме ось таких технологічних ланцюжків, але не виробництво з нуля, тому в цьому і є різниця. Щодо боєприпасів, то є різна інформація, але загальний потенціал Росії був виробництва півтора мільйони, мільйон сімсот тисяч пострілів на рік. Це максимальний піковий показник. Зараз є інформація, що нібито вони збільшили до двох мільйонів, але якогось підтвердження дійсно фактажу цієї інформації нема, не можна не підтвердити, не спростувати. Але є все ж таки сумніви про два мільйони на рік. Тому що для виробництва такої кількості їм треба не тільки е, запустити усі лінії виробництва в три зміни, щоб вони працювали по всій країні, але і ще отримувати необхідну кількість е, елементів, які необхідні для виробництва.
Угу.
Ну, наприклад, той самий порох.
Угу.
А, чи збільшилась кількість над, е, постачання пороха до Росії за цей період часу? Тому що Росія сама не може забезпечити такою кількістю пороха підприємства. Хто може забезпечити? Китай.
Ми чули про те, що Китай, наприклад, ще на плюс триста-чотириста тисяч снарядів постачає порох до Росії, або іще більше. Ну, там ж треба рахувати не тільки максимальні показники виробництва пікові, які а, можуть підприємства витягати російські, а треба розуміти, що а, загальна кількість потреби в пороху більша, тому що Росія не може надавати більшу кількість, аніж максимальне в неї є виробництво пороху.
Ага, ага.
А, тому по цим показникам треба дивитися, але якісь докази того, що збільшилися постачання, вони не були представлені жодним ЗМІ, які говорять зараз про збільшення виробництва снарядів у Росії.
Ага.
Щодо розвідки, ну, вона також зараз не надає таку інформацію. Тому, знову ж таки, до речі, що західна розвідка, що наша українська. Тому ані спростувати, ані підтвердити таке виробництво не можна.
Окей, добре. А слухайте, Кадиров, тихий, тихий Дон цей. Не знаю, там, чи помре він, чи не помре, але ж, слухайте, е, цікаво, а, а що там, чи, ну, я не розумію, оця історія, всі так бояться дестабілізації. Про яку дестабілізацію в Ічкерії говорять, якщо там, ну, я не знаю, ну, син його, той помре, і там цикл знову е, з- по- б- повториться, як було з батьком, то батько помер, цей прийшов, цей помре, син прийде. То про яку дестабілізацію? Чи ні? Чи там щось таке почнеться, щось таке почнеться, якась дестабілізація в Ічкерії після е, смерті Кадирова? Що думаєте? Почнеться оця вся?
Ну, якісь, ну, якісь елементи дестабілізації можуть бути, але виключно ситуативні, нічого глобального.
Ага.
Тому що у Кадирова, його клану там е, дійсно знаходиться все під контролем. Та якщо навіть він, припустимо, що він помре, що його, е, то його замінять.
Угу.
Е, і єдине, що може розпочатися внутрішня боротьба за владу, внутрішня в клані е, Кадирова. Але, е, знову ж таки, інші варіанти якоїсь масштабної хаотизації, дестабілізації, Північний Кавказ вибухне, велика пожежа.
Угу, угу.
Ні, поки що я не бачу таких е, е, моментів, які могли вказувати на те, що може відбутися саме така, такий ланцюжок подій.
Ні. Ага, ага. Ага, зрозумів. Слухайте, про, м, е, про Крим цікаво мені тепер. А я от, ну, слухайте, я пам'ятаю раніше вони от е, ховали е, свою ф- флотилію десь з якогось боку, де ми не могли дістати. А ось зараз, отож ми з вами розмовляли, дістали їх на ремонтному заводі. От зараз є які, і і я побачив інформацію, що вони перетягують свою цю флотилію у вже в Азовське море. Тобто, в- а у Чорному морі зараз є безпечні зони для них?
Ні.
Все?
Взагалі нема.
Ух ти.
Все. Нема в Чорному морі для них без... Ні, вони можуть відтягнути, наприклад, в Новоросійськ, як варіант, якийсь свій, свій військовий корабель.
Ага. Ага.
Але я нагадаю, а що трапилося з Оленегорським горняком поблизу Новоросійська? Ну, також якийсь цікавий інцидент.
Ага.
А, та й не тільки з Оленегорським горняком. Там ще й танкер поблизу, щось з ним також трапилось.
Так.
А, отже, нема, нема безпечних місць на сьогодні в Чорному морі для російського флоту. Тому їм треба приймати таке складне рішення. Або залишати усю свою флотілію в Чорному морі, або відправляти її в Каспій.
Каспій, ну зараз вони їх відправили в Азовське море. А я собі так думаю, я там був же ж в Азовському морі. Ну це ж закритий, тут взагалі пастка така. От вони туди зайшли, і от зараз ще є в них, я так розумію, можливість тик-тик-тик-тик і так втікати там у Каспій по- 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 поряд зі своїми кордонами.
По внутрішнім водам так, вони можуть по внутрішнім водам виводити свої кораблі в Каспійське море. Це дійсно так.
Угу.
Сусідам Росії по Каспійському морю від цього дійсно буде, ну так собі, не дуже безпечно та зручно, але з іншого боку це може підвищити попит на наші протикорабельні ракетні комплекси «Нептун», які ми можемо постачати на експорт саме країнам, які мають вихід до Каспійського моря.
Угу. Угу.
І саме наші П К Р К «Нептун», вони продемонстрували себе найкраще по знищенню російських військових кораблів, і тому вони підвищать тільки безпековий рівень в Каспії, навіть якщо збільшиться присутність там російських військових кораблів.
Угу. Угу. Тобто поки їх флотилія не приречена ще, от, ще є в них можливість тікати.
Та ні, вона приречена. Вона просто це не розуміє.
Приречена. Ага.
Знаєте, як там е, є такі е, бактерії або навіть комахи, які паразити, які до інших комах приєднуються та й поступово зроблять з них зомбі, щоб вони робили те, що вигідно саме цьому паразиту.
Ага. Ага. Є там. Ага. Ага, ага.
А потім, і при цьому ця комаха, вона цього ще не розуміє, допоки не вмре взагалі.
Угу.
А так само і з російським, російським чорномор... російською чорноморською флотилією. Вона приречена, але вона поки що це не розуміє.
Зрозумів, слухайте, новина. Ми сьогодні з вами антипропаганда. Слухайте, контр, контрпропаганда. Новину побачив хтось. От о, о, також мені, я спочатку почув, мене запитав, а ти чув, а ти знаєш, що там ось збільшили заробітну плату їхнім військовим, там Збільшили майже мільйон, з- о, дають одразу. Ну, слухайте, ну дійсно, для депресивних регі- регіонів, а я такий, ну, це великі кошти. І там кажуть, що от одразу підйомні якісь там зарплату, ну десь до мільйона воно виходить. Ну, слухайте, ну це великі кошти. Там, як там воно не було, я бачив тих людей, вони підуть за такі гроші. Їх навіть примушувати не потрібно, вони ніколи не ба... Для них це, я не знаю, ну це лотерея, лотерея раз на с- мільйон років такого вони можуть побачити. І, і, і то, що думаєте, що чули, дійсно така якась історія? І це ну, улюбленці наші, Латиніна з кимось там, е, з, Гудко, з Гудковим чи з кимось там. От вони таку історію розповідали один одному. Про збільшення.
Гудок.
<laughs> Да.
Це ще той аналітик-експерт.
А.
А, так, е, скажімо наступне. Мільйон?
Ну.
Окей, добре. А багато хто е, бачив ті скандали, які виникали, коли е, навіть е, початкові не отримували російські окупанти, які йшли воювати.
М.
Ну, тобто ті ж самі двісті п'ятдесят тисяч, чотириста тисяч одразу, які там обіцяли.
Бачили, ми бачили, бачили.
Були такі випадки, і неодноразові, їх багато було.
Угу.
Отже, виникає питання, тут мільйон в країні, з якої багато хто вже втік.
Ага.
Економіка на піке.
Угу.
Отже, ну, санкції, все таке інше, хтось говорить, вони обходять санкції, але ні, санкції мають свій вплив на економіку Росії. Тому, ну що ж, будуть, давайте говорити, як воно є, так?
Ну, вони надрукують їх.
Якби Росія влаштувала відкриту мобілізацію, репресивну масштабну, ну тобто чергову ось цю так звану, наприклад, навіть часткову мобілізацію, а, вони а, призвали б триста тисяч, там по сто тисяч на місяць, ну окей, добре, а, ми вже це бачили.
Ага, ага. Хвилю. Ага. Угу.
Але зараз по мільйону а, кожен мобілізований, в середньому вони мобілізують двадцять-двадцять п'ять тисяч на місяць. Якщо навіть е, там буде плюс ще п'ять тисяч через це, чи десять, ну це тридцять-тридцять п'ять тисяч.
Ага. Угу.
Але ці тридцять-тридцять п'ять тисяч будуть отримувати одразу по мільйону. Тобто це що? Це навантаження, е, разове е, навантаження на тридцять п'ять мільярдів рублів одразу.
тридцять п'ять мільйонів. Так. Так.
Одразу. Раніше цього не було, зараз це буде. На, ну, на, уявимо, бо я про цей мільйон насправді чую вперше.
Угу. Угу.
Е, мабуть, щось таке вони і планують, але я поки що детально це не розглядав. Але розглядаю цю концепцію з вигляду того, що я почув.
Угу.
Це доповнює навантаження на країну, на її економіку та на бюджет. Якось критично воно, воно, там буде сто тисяч в зоні бойових дій від цього на місяць? Ні.
Угу.
Збільшать на якусь кількість, яка буде отримувати ці гроші. Тобто, ну, хай, хай буде так.
Угу.
Це тільки, ну я навіть скажу так, це навіть нам тільки на користь.
Ага. Ну, слухайте, ну, у них є друкарський, <chuckles> друкарська машинка, вони можуть надрукувати ці кошти, ну, теоретично, так? Але я уявляю, що через деякий час заробітну плату у них будуть видавати, як ото в деяких країнах Африки. Бачили, там от потрібно з великою сумкою приїжджати, сумкою, щоб там на кілограми якось видають, видають ці, ці, ці кошти. Може буде так. Слухайте, на, на останок мене е, цікавить така історія, також ці наративи почув, що, м, слухайте, що десь, десь у листопаді, я так розумію, ми можемо оголосити стан війни. І це якось нам допоможе, я не знаю, закріпити цю, збільшити кількість збройної західної допомоги і не, я не знаю, як, і не, і от якраз питаю, і нівелювати у ці ось якісь е, м, наративи стосовно того, що от ми як відповідаємо по Російській Федерації, по її території, ну це от якщо не оголошувати війну, вони рахують як тероризм. От така от закрутка, замутка. Слухайте, вони це допоможе нам якось оце оголошення стану війни, ось цими історіями і зброю збільшити чи ні?
А ми зараз хіба не в стані війни взагалі о, юридично? Я щось не зрозумів.
От, от і я не розумію.
Хіба його не було оголошено?
Військовий стан у нас зараз.
Мені, наскільки відомо, це ще у дві тисячі двадцять другому році було оголошено.
Ага. Та навіщо всі, всі ці е, розмови стосовно того, що це останній шанс для України?
Ну, я не юрист, я скажу так.
Ага.
Я не юрист, я не розумію, про що йде мова. У мене зовсім інша спеціалізація.
Угу. Ага.
Але, наскільки я розумію, стан війни з дві тисячі двадцять другого року.
Ага, зрозумів. Слухайте, ну тоді, тоді, ну, тоді я так зрозумію, що всі ці розмови, слухайте, на які, про які росіяни там, ну, не знаю, розраховують якісь от ці корейці, шмарейці, золоті рибки і таке інше, як, не знаю, ми там ото оголосимо, не оголосимо. Я так розумію, що це вже стало якось на війну не впливає. І не впли-, і не вплине, ну, не, не з'явиться звідкись оці додаткові у росіян бази, де вони зможуть цей резерв мобілізувати в тих кількостях, які до, до... Не, не буде цього. Тобто все, це вже якась константа, ми виходимо потрохи до константи. Чи ні? Я помиляюся.
М, так, саме так.
Угу.
Це не змінить ситуацію. Вони не зможуть тримати фронт, вони не зможуть контролювати тимчасово окуповану територію.
Угу.
Поступово, крок за кроком, але вони будуть відступати та втрачати.
Угу.
Отже, ніяк це не повпливає. Вони цього не розуміють. Вони намагаються затягувати війну усіма можливими методами та шляхами.
Угу.
Але, знову ж таки, затягування, воно грає і проти російських окупантів.
Вони витрачають свій ресурс, вони його знекровлюють, вони його знецінюють, навіть так я б казав би, у той час, як Україна навпаки отримує все більш сучасне озброєння.
Угу. Угу.
От просто порівняння. Росія говорить про те, щоб отримувати від Північної Кореї старі радянські сто п'ятдесят другий та сто двадцять другого калібру боєприпаси для артилерії, у той час як Україна отримує е, снаряди «Вулкану», е, найсучасніші, «Бонус», «Смарт» е, та іншу номенклатуру для сто п'ятдесят п'ятого калібру.
Угу. Угу. Угу.
От різниця. У той час, як Росія отримує боєприпас, е, якому сорок-п'ятдесят років, а навіть і більше, він знаходився на збереженні в якомусь складі, в якомусь гаражі в Північній Кореї.
Угу.
І цей боєприпас може вибухнути в стволі самої гаубиці і має дальність, наприклад, стрільби польоту десь приблизно п'ятнадцять, в середньому двадцять кілометрів, з вирогідністю, дуже низькою вирогідністю влучання з першого разу, дуже низькою.
Угу.
У той час, як ми отримуємо боєприпаси з дальністю пострілу сорок кілометрів, п'ятдесят кілометрів та навіть сімдесят кілометрів. І з гарантованим влучанням з першого разу, або з другого, якщо щось пішло не так.
Угу. Угу.
А, от і все. От вона різниця. Про що, до чого зараз е, е, прийшла Росія з її деградацією та демілітаризацією, і на якому рівні е, знаходиться Україна, та які нові е, досягнення ми отримуємо від наших міжнародних партнерів, яку нову зброю.
Угу. Угу. Ну, дійсно, ми і ми з вами говорили, і он і Буданов також каже, що так чи інакше санкції працюють, і десь до двадцять шостого року все це буде зовсім вже, всі будуть бачити, не тільки, бо сам потік зброї, він каже, що може або зменшитися, або зовсім зупинитися. Що ви думаєте, дійсно до двадцять шостого року це все, так, все отак от критично, і вони повністю донорами, не донори, а як це, паці... ну да, донор, пацієнтами будуть, їм потрібні будуть донори з інших країн військові, і все вони самі вже до двадцять шостого.
Так, так.
Ого.
Вони, вони не зможуть вже самі себе забезпечувати за рахунок свого ресурсу, і їм треба буде підтримка.
Ага.
А підтримки таку, як, наприклад, отримує Україна, Росія не буде отримувати від Ірану або Північної Кореї.
І навіть від Китаю, я так розумію, бо навіщо воно їм давати?
А навіщо Китаю весь цей гібр?
Вообще, взагалі не потрібно. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Хай там ситуація на фронті, вона ще не вирішена, вона хай, хай йде, хай працюють наші Збройні сили. До наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.